Вітаю вас у студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Що цікавого та важливого відбувалося у місті за останню добу, вам готові розповісти наші кореспонденти. Ну а спочатку я ознайомлю вас про головні теми. Дніпропетровська обласна державна адміністрація впровадила нову патріотичну акцію для бійців АТО «Стрибки з парашутом». Роботи з благоустрою Кам'янського тривають. Планується замінити чотириста вісімдесят метрів трамвайної колії та провести асфальтування дорожнього покриття. В Олімпійському басейні міста Бровари відбулися змагання з плавання на абсолютний Кубок України. Дніпропетровська обласна державна адміністрація впровадила нову патріотичну акцію для бійців АТО «Стрибки з парашутом». Зауважу, що участь у стрибках брали виключно важко поранені бійці, які сьогодні мають інвалідність. Вісім чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти років погодились покорити висоту у чотири тисячі метрів.
Перша в Україні акція для поранених бійців АТО проходила на аеродромі у Майському. Задля безпеки напередодні хлопці пройшли медкомісію, інструктаж, стрибали спільно з досвідченим інструктором. Багато учасників у небі вперше, та є і досвідчені.
Никогда не прыгал, интересно. Вот хочу это ощутить, а потом вдруг понравится. Там.
Хм. Я е, кандидат в мастера по парашутному спорту. У мене чотириста вісімдесят шість прыжков. Ну, як? Перший прыжок боїшся, тому що боїшся. А второй прыжок е, вже боїшся, тому що знаєш, що бояться. І от якщо ти второй прыжок зробив, то будеш прыгать. Якщо ні, то навіть нічого питати.
Яна Миронець сьогодні тут, щоб підтримати свого чоловіка. Володимир Миронець був командиром танкового екіпажу. У січні дві тисячі п'ятнадцятого під Дебальцевим його машина потрапила під обстріл. Весь екіпаж дістав поранення. Командиру ампутували ногу. На щастя, чоловік не втратив оптимізму, готовий до звершень.
И такое пережили, конечно. Ну, дай, слава богу, конечно, что живой остался, а то уже мог бы вообще не, при, не вернуться. Он такой активный, это, я говорю, помогает вот организация, он в бассейн ходит, там массажи всякие, он везде готов, куда? Прыгать иду тоже.
Спочатку кожен боєць зробив по одному стрибку. Після цього вже професійні десантники піднялися у небо та утворили незамкнене коло. Одне символічне місце залишили для тих, хто не повернувся із зони АТО. В пам'ять про їхній подвиг та героїзм. Учасники переконані, це не остання акція, і вони вже готові брати участь в наступних.
Ребята прошли на самом деле ад за два с половиной года военных действий, которые проходят в Украине. Они успели защищать нашу мирную территорию, получить ранения, выздороветь и вернуться обратно в мирную жизнь. Поэтому сегодня они делают э, не просто шаг в небо, они делают э, большой шаг вперед, показать всем, что участники АТО – это не ребята, которые вернулись домой и больше ничем не могут заниматься и думать как о войне. Они делают шаг в мирную жизнь, чтобы продолжать бороться здесь уже за себя, за свои семьи, ну и, конечно же, за нас.
Голова Дніпропетровської О Д А Валентин Резніченко наголосив, що подібні акції допоможуть військовим зробити крок вперед, знову відчути радість життя.
другого серпня в Україні відзначається День високомобільних десантних військ. Свято було встановлено окремим указом президента України двадцять сьомого липня дві тисячі дванадцятого року. Цей день є прикладом визнання державою свята десантників, який відзначається кожним, хто проходив службу в десантних військах з часів першого в світі парашутного десанту. Аеромобільні війська входять до складу сухопутних військ і є гордістю Збройних сил України. Основу аеромобільних військ складають окрема повітряно-десантна бригада, яка дислокується у Дніпропетровській області, окрема аеромобільна бригада, місто Житомир, та два окремих аеромобільних полку, які дислокуються в Миколаєві та Львівщині. У лавах Збройних сил України проходять службу багато воїнів-десантників, які брали участь у бойових діях в Афганістані, ліквідовували наслідки катастрофи на Чорнобильській АЕС, виконували завдання у складі миротворчих місій ООН. Крилата піхота України перебуває в постійній бойовій готовності і здатна виконати поставлене завдання на будь-яких умовах. Усіх десантників вітаємо зі святом. Бажаємо ризику поменше, не втрачати вірних друзів та завжди бути у бойовому дусі. Роботи з благоустрою міста тривають. Протягом всього літнього сезону у Кам'янському активно відновлюють асфальтне покриття, здійснюють реконструкцію фонтанів та дитячих майданчиків. На черзі трамвайні колії, які багато років не знали ремонту. Які саме трамвайні колії зазнають відновлення в першу чергу, ви зможете дізнатися з наступного сюжету.
Роботи по заміні трамвайного полотна розпочалися тридцятого липня. Нагадаємо, що голова міста Андрій Білоусов доручив працівникам комунального підприємства «Трамвай» та підрядній організації виконати заміну рейок та шпал у верхній частині проспекту в напрямку до готелю «Зоря». Загалом буде замінено чотириста вісімдесят метрів трамвайної колії та проведено асфальтування дорожнього покриття. Водночас підрядна організація працює над облаштуванням двох переїздів при з'їзді з мостового переходу через Дніпро на проспект Аношкіна та в зворотньому напрямку.
На цих двох переїздах і між ними зараз також проводиться заміна трамвайних колій, а замість асфальту буде покладено бруківку. У зв'язку з ремонтними роботами маршрут трамвая номер один курсуватиме за змінним графіком до п'ятнадцятого серпня. До цієї дати всі роботи на зазначеній ділянці планують завершити в повному обсязі.
Золота лихоманка почалась в Кам'янському. Вуличні злочинці відкрили сезон крадіжок. Зловмисники нападають на жінок, чоловіків на підпитку та продовжують красти кабелі. На центральних вулицях нібито спокійно і безпечно. Та варто зазирнути в один зі спальних районів, як можна позбутися гаманця, телефона чи ключів. Що саме приваблює крадіїв, дізнайтесь у матеріалі від Анни Дзьоби.
Золоті сережки, ланцюжки з підвісками, браслети на жіночому тілі. Влітку все на показ. Блискучі кам'янські крадії зривають у будь-який час доби. Кількість крадіжок з початку року збільшилась вдвічі. У суботу тридцятого липня в поліцію надійшло повідомлення від жінки, яку напередодні вночі пограбували. За словами потерпілої, вночі вона поверталась додому з нічного клубу. На вулиці восьмого березня до неї підбіг невідомий чоловік та вирвав сумочку, в якій знаходились мобільний телефон, гаманець з грошима, банківські карточки і золота обручка.
Отработка города положительного результата не дала, так как грабеж был совершен в темном месте и скудные приметы дала заявительница. Но позже, около э, часа дня, в обед примерно, эта же девушка позвонила опять на линию сто два и попросила помощи, так как э, увидела в районе ЖД вокзала э, парня, который, возможно, ее ограбил.
У той день жінка з двома знайомими чоловіками була на вокзалі і побачила чоловіка, схожого на того, який її пограбував. Коли вони підійшли до нього, той одразу ж зізнався в пограбуванні. Повернув жінці мобільний телефон, гроші і картки. Запропонував сходити в ломбард, куди вже встиг здати обручку. Готовий був їм навіть приплатити, нехай тільки в поліцію не повідомляють. Але ті не піддались вмовлянням. Зловмисником виявився тридцятисемирічний місцевий мешканець, що раніше неодноразово потрапляв у поле зору поліції. Втім, стати жертвою грабіжників можна не лише на власному подвір'ї будинку або районі, а навіть на зупинці громадського транспорту. А вже тридцять першого липня близько першої години дня на лінію сто два надійшло повідомлення від патрульних, які здійснювали об'їзд правобережної частини міста. Вони повідомили, що проїжджаючи перехрестя вулиці Республіканська та Аношкіна, помітили молоду людину, що підозріло швидко біжить у бік Майдану Героїв. За нею гнався інший громадянин. Патрульні підключились і затримали молодих людей.
В ходе уже дальнейшего разбирательства было установлено, что первый, который убегал, является грабителем. Незадолго до этого между Республиканской и проспектом Матросова у сидящего на тротуаре мужчины, который находился в пьяном виде, вот этот убегавший э, парень девяносто второго года рождения выхватил пакет, в котором находились продукты питания и э, блок сигарет.
Потерпілий на підпитку вирішив присісти на тротуар відпочити. До нього підбіг двадцятичотирирічний хлопець і вихопив пакет. Мимовольним свідком злочину виявився співробітник поліції, який не розгубився і побіг за злодієм. За допомогою патрульних зловмисника вдалося затримати. Небезпека може чатувати на вас будь-де і будь-коли. Аби мати бодай маленький шанс для самозахисту, носіть з собою газовий балон та не забувайте про поради міліції. Не виставляйте свій статут на показ. Анна Дзьоба, Артур Єфімов, міська інформаційна служба.
Закінчився місячник добровільної здачі зброї. Кам'янчани, що мали незаконну зброю, боєприпаси, вибухові матеріали, повинні були здати їх до поліції, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Від початку місячника добровільної здачі мешканці Кам'янського здали в органи внутрішніх справ чотирнадцять одиниць бойової зброї та спецзасобів, які зберігалися у них без відповідного дозволу поліції. Нагадаю, що згідно частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збування вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. За даними опитування, проведеного компанією Т Н С Україна, проти легалізації зброї в Україні виступають вісімдесят один відсоток громадян країни. Підтримують цю ідею дев'ятнадцять відсотків жителів. Про це свідчать дані опитування, проведеного компанією. Найбільш активно за легалізацію зброї виступають жителі Північної України – тридцять сім цілих дев'ять десятих відсотків. А найменшу підтримку ідея легалізації зброї отримала серед жителів непідконтрольної української влади території Донбасу. Було опитано дві тисячі респондентів у віці від вісімнадцяти років. Ще кілька років тому ідея вступу України в НАТО знаходила підтримку не більше двадцяти відсотків громадян. Зараз за вступ до Альянсу виступають більшість українців. В Олімпійському басейні міста Бровари пройшли змагання з плавання на абсолютний Кубок України. У змаганнях брали участь триста вісімдесят чоловік, практично всі найсильніші плавці країни. Наші земляки завоювали три медалі. Детальніше по темі у нашому наступному матеріалі.
Друге місце з часом двадцять дві цілих дев'яносто вісім сотих секунди на п'ятдесятиметрівці вільним стилем посів Дмитро Сидорченко, якого тренує його батько Андрій Сидорченко. Олександр Андрієнко, вихованець Геннадія Коломойця, на дистанції п'ятдесят метрів брасом також завоював срібну медаль.
Хлопець тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження в абсолютному заліку показав рекордний час двадцять вісім цілих п'ятдесят шість сотих секунди. Потрібно відзначити, що ніхто в його віковій категорії на цих змаганнях не підіймався вище третього місця. Третім на цій же дистанції був також наш земляк Владислав Дмитрук, підопічний тренера Дмитра Краєвського. Його результат двадцять вісім цілих шістдесят шість сотих секунди лише на вісім сотих секунди більше, ніж у спортсмена, який зайняв перше місце. До речі, такий же час і в учасника чотирьох олімпіад, заслуженого майстра спорту Валерія Димо.
Сьогодні, другого серпня, день пророка Іллі. Від цього дня в Україні бувають так звані горобині ночі, нічні грози з блискавками та громом. На день пам'яті цього святого традиційно йде дощ. Він вважається благодатним, і якщо вмитися ним, то можна зцілитися від хвороб. Пасічники в цей день підчищали вулики, а мисливці робили перший виїзд на вовків. День Іллі – початок полювання, оскільки з цього дня в лісах відкривалися звірині, зокрема вовчі нори. І далі про погоду. За прогнозами синоптиків, ранок буде ясним і сонячним, без опадів. Температура повітря вночі складатиме двадцять один градус вище нуля. Вдень зовсім спекотно, стовпчик термометра сягне позначки плюс тридцять два. Очікуються невеликі опади. Вітер північно-західний швидкістю три-п'ять метрів на секунду. На цьому наш сьогоднішній випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Усього вам найкращого і пам'ятайте, сонце гріє, сонце сяє, вся природа воскресає. Бажаю вам теплого вечора і родинного затишку. Зустрінемось завтра о цій же порі. Хай щастить!